Виїхав попробувати змолотити свою сою. Соя непогана. Місцями погана, місцями непогана. Висота зрізу. Жатка трошки грає, трошки горне, забиває, тому що соя суха, а земля, ну, дуже не суха. Трошки відрегулював жатку. Висота зрізу приблизно 3-4 пальці, така середня. Місцями 3, місцями 4, а якщо дуже вже крива поверхня, то і 5. Але в основному так 3-4 пальці. Бобики, нижній ряд відсотків 70 забирає, а відсотків 40 не забирає. А все тому, що дуже низько вони знаходяться. Ну що зробиш, нічого не буде. На сьогодні 28, а далі, що не день, то холодніше. Соя також є такі зелені рослини, але в цілому, ну, треба забирати. Колес вже в купці, може дойде ще трошки. Така непогана соя з виду, але дуже дрібне насіння. МТЗ десь 140-150 грам. Ну, маловато, хотілося б щось 170. Але зате дуже рясна і дуже-дуже така полегла. Молотив ранню, то вона така стояча, ну, бачиш землю, бачиш, як орієнтуватися. Там вище, нижче жатку, а тут, ну, землю вже бачиш, як вже починає в жатку нагортати. Але нічого, виліз, вигорнув, поїхав далі. Забив під барабання, поліз, почистив, поїхав далі. В середньому молочу виходить десь година гектар, але зараз молочу в себе, сам вожу, то трошки довше, не виходить в годину вже не вкладаюся. Але ж таке, треба зібрати. Цей сорт вже дійшов, це сорт номер 1, я в відео його показував. А сорт номер 2 і сорт номер 3 ще зелені, не знаю, буду в грудні, напевно, їх молотити. Вон стоїть трактор, зараз сам собі буду висипав і далі молотити. В середньому виходить два круга, такий неповний бункер. Бункер повний набиваю з 60 приблизно сотих, 58-60 сотих. Так що ось так.